Всім привіт! З вами я, Лана. Руни самі просяться, бажають щось розповісти з потоку. І так як вони завжди зі мною, то я зараз витягну декілька рун. Можливо, ця інформація для когось буде важливою. Не знаю, я працюю по відчуттям. Зараз таке відчуття, що руни хочуть щось сказати. І давайте подивимося. Покажіть нам руни. Що ви хочете сказати? Що йде з потоку? Які події, що станеться? Покажіть, що станеться. Руни показують, що буде якась перемога. Можливо, хтось буде з кимсь змагатися за щось і отримає перемогу. Можливо, хтось з вас запланував якусь справу, то вас чекає в цьому перемога. Можливо, ви хочете отримати перемогу якихось досягнень. І руни показують, що такі енергії у вас є, що це буде, це трапиться. А покажіть руни точніше. Дивіться, для когось це стосується жінки з вашого минулого. Ви якось пов'язані в минулому з цією жінкою. І енергії такі радісні, переможні. Не знаю, можливо, хтось з вас перетнеться з жінкою зі свого минулого, а можливо, не випадково перетнеться, а планується це. Покажіть руни докладніше. Руни показують, що ви не рухалися, або вона, ця жінка, не рухалася до вас. Закрито було. Не було руху ніякого, був якийсь застій. І, можливо, у вас є з нею якісь або припинені відносини, або сварка, або просто ви довго не зустрічалися, ваші шляхи не перетиналися. Все якось змінилося в вашому житті без неї, і у вас, мабуть, навіть немає про неї достатньої інформації. Можливо, ви не комунікували вже давно і не комунікуєте з нею, не спілкуєтесь. І що ж? Що це вам дасть? Покажіть, руни, що це вам дасть? Ну, руни показують, що, можливо, дійсно ваші стосунки з тією жінкою відійшли в минуле вже. <clears throat> І якийсь нестандартний підхід, не такий, як завжди, може змінити все на гарні і гармонійні відносини. Руни показують гармонію, зміни на гармонію, на легкі гармонійні стосунки. Можливо, ви з кимось примиритесь, не знаю, покажіть, руни. Що? Ну так, руни показують, що, можливо, або ви запланували, або, можливо, це трапиться якось несподівано для вас. Але це пов'язано з жінкою з вашого минулого, з якою у вас довго не було якогось контакту. І якщо підійти до цього всього, ну, забути, знаєте, як старі образи, якщо відпустити всю цю ситуацію, то можливість зміни до гармонії, до правильного енергообміну. І буде, знаєте, як злиття, зустріч. Для кого це актуально, то, можливо, побачення, як пристрасне побачення. Руни показують, що буде наповнення, наповнення енергією. І на самому початку руни показали, що буде якась перемога. Я б сказала, що або ви переможете, або ви переможете якусь жінку, з якою, можливо, були якісь конфлікти, або ви переведете на новий рівень якісь стосунки з такою жінкою, або у вас буде просто якась зустріч, причому По-перше, ви будете себе відчувати, знаєте, таким, як трошечки ну, незахищеним від цього. Але це буде все одно. Буде. І буде зустріч, буде вогонь, буде якась пристрасть. Друзі мої, руни захотіли показати, що хтось з вас або зустрінеться з якоюсь жінкою зі свого минулого, і ви з нею вже давно не мали контакту, то якщо бажаєте, якщо не так підійдете до справи, як було між вами, то можливі дуже кардинальні зміни в сторону гармонійних і легких, приємних стосунків. І від цього якось руни показують, вам не вдається відійти, вас тягне, ви, можливо, ментально маєте зв'язок з цією жінкою, ви беззахисні, відчуваєте себе, як неначе ви не можете себе стримувати, боротися з собою. І все одно все проясниться, і буде зроблений правильний вибір, і буде багато вогню, пристрасті для когось. Для когось буде дійсно це якесь кохання, любовна історія. А якщо ж не любовна, то все одно з тією жінкою, з якою ви колись мали зв'язки, потім все було зруйновано і закрито, може перейти у вас на новий рівень, на гарні стосунки. Можливо, ви з кимсь заключите договір, отримаєте від когось підтримку, допомогу. Ви будете, ну, не зможете, знаєте, як стримуватись, і все одно вас притягне одне до одного, і ви будете вкладатися в щось спільне, щось спільне вас об'єднує. А зараз у вас шлях закритий, не начебто. Ви, можливо, відчуваєте себе незахищеним від цієї тяги, закриваєте собі шлях, або він був закритий довгий час. Бо була якась криза, криза в цих відносинах, руни вже повторюються. Так, і Ну, я бачу, що буде, знаєте, як по справедливості все вирішиться по справедливості, так повинно бути. Вибір по справедливості буде зроблений, той, що потрібно, той, що хочеться, проясниться якась ситуація. І навіть якщо будуть якісь перепони на вашому шляху, то ви їх будете готові долати. Хоча зараз шлях закритий і навіть є якісь страхи повернутися на той шлях. Але ви готові йти, готові навіть боротися, приймати рішення по справедливості. Якщо є якісь на вашому шляху зараз або в вашому менталі якісь блоки, то ви готові їх зрушити і рухатись далі. Так, рухатись далі, рухатись до стабільності. Ну, ось таке захотіли руни розповісти таку історію. Можливо, це любовна історія для когось, але зараз, як вважають астрологи, саме в коридор затемнень дуже багато хто може повертатися до свого минулого, зустрічати людей з минулого, або ненароком, або спеціально повертатися. То ось таку якусь історію руни захотіли розповісти. Якщо це не стосується любовної історії, то у когось може скластися якийсь плодотворний союз, гармонійний, легкий, і ви будете горіти однією справою, будете на одній хвилі з якоюсь жінкою, або якщо це не жінка, то, можливо, з якимсь спеціалістом, де більше йдуть такі жіночі енергії, але все одно думаю, що все ж таки з жінкою. Руни показали жінку з минулого. Ну, ось така історія, друзі, ми не знаю, можливо, комусь вона стане в пригоді. Бажаю вам розібратися всім зі своїм минулим. І хай то буде вам на благо. Ну і є ще одна трактовка цього розкладу, ще один розвиток подій.
Це те, що вам вдасться перемогти якийсь застій, застійний період, який був у вас в минулому, який тягнеться з минулого, де було припинено якісь процеси, закриті якісь шляхи, щось зруйновано, можливо, чи просто припинено, відкладено. І ви зрозумієте, що то вже не повернути, воно відійшло. Ви будете, як наче, захищатися від якихось контактів, якихось відносин, від якоїсь гармонії. До речі, захищатись від гармонійних відносин, бо руна все ж таки гармонійних відносин, але ви будете від них захищатись. І ви відмовитесь від нового і відмовитесь навіть вам якось не захочеться мати в своєму житті, ну, якісь, знаєте, такі гарячі енергії, щось нове. І ви зробите вибір на користь закриття собі шляху в те минуле. Хоча це дається дуже важко. Можливо, страшно туди повертатися. І це рішення, цей вибір дається важко, вдасться. Але все-таки ви будете вважати, що так потрібно, і оберете, ну, як самотність, холод, відсторонення. Це може бути така трактовка, ви відсторонитесь від чогось, від якоїсь ситуації, вам вдасться її перемогти, побороти, яка тягнеться з минулого. Ви нарешті зробите вибір повністю зачинити якісь двері і відмовитися. Хоча руни показують, що все-таки відмовляєтесь ви чомусь від чогось гармонійного і яскравого. Не знаю, що тут мається на увазі, але руни так показали. І це другий розвиток подій по викладці цих рун. Ну, астрологи вважають, що саме в період коридору затемнень багато хто буде повертатися до свого минулого, закривати якісь гештальти, якісь кармічні відносини, можливо. То, можливо, і тут руни нам показали історії, які можливі в цей період, і пов'язані вони з якимись відносинами в минулому.
Є два розвитку: налагоджування і змін на краще минулих відносин, подій, ситуацій, примирень. І є інший шлях повністю відмовитись. Відмовитись, хоча й важко, відмовитись, хоча й цей вибір дається нелегко. Ну, ось такий розклад захотіли руни показати. Можливо, комусь він стане в пригоді. А я вам бажаю все ж таки зробити правильний вибір, саме той, який хочеться вам по душі, а не по, як то кажуть, по примусу. Ну, все, до нових зустрічей. Всім пока.